Всім привіт! Сьогодні знімаю другу серію півоній від Оксани Мішкової. Це частина півоній менша, яку буду саджати у батьків в місті. Так, огляд коренів. Значить, Touch of Class сорт. Ось такий корінчик. На 5 великих брунючок і маленький, воно видно. Деякі коріння буду ділити. Так, наступний Манхеттен, це новий сорт. Це сестра відомого сорту Top Brass. Вон великі дві бруньки, третя менша. Так, теж буду його обрізати, ділити. Наступний Suzy Q. Ось брунючок багато. Такий він довгий, теж буду його обрізати і поділю. Наступний Джокер. Такий корінчик підріжеться лише. Так. Це у нас Pink Charmer на 5 брунючок. Ага, ось іще видно. Я теж поділю його. Так, наступний Корін Версан. Ось такі брунючки. Багато брунючок. Так, тепер Silver Slippers. Дивіться, який корінь величезний. Ух. І бруньок багато. Багато бруньок. Це все я ділитиму. Це моя мрія. Оксаночка, дуже щиро дякую тобі за неї. Трифіна Паркін. Бруньок. Ось скільки багатецько. І Command Performance. Це сорт, який дає 100% із обломків, із сліпих коренів бруньки. Так, а це сорт Доріс Купер. Скільки тут 4 великі брунечки. Такий корінчик. Ваніла Шнапс. Генрі Бокстус.
Sunny Girl. Lois Choice. Solange. Candy Stripe поділила на дві половинки. На одній є бруньки, на іншій без бруньок.